Доброго дня, любі дітки! Зараз зачитаю вам віршик і здогадаєтеся, про що буде наше заняття. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Дітки, як ви гадаєте, чию землю впізнав журавель? Як вона називається? Так, це Україна. Що ви знаєте про нашу країну? Дуже велика країна моя. Є в ній озера, річки і моря, гори високі, степи і ліси. Скільки багатства і скільки краси. Діти, ми українці, а українці давна славилися своєю гостинністю, добротою та працьовитістю. Ми щиро любимо і шануємо свою країну, свою родину, дбаємо про рідну оселю. Тож я гостинно запрошую вас до нашої оселі, української хати.
Діти, погляньте, це старинна українська хата. Хата – це сільський одноповерховий будинок із солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Українська хата поділена на три частини. Сіни – це невеличка вхідна кімната. Комора – приміщення або окрема будова, призначена для зберігання продуктів, а також деяких речей побутового значення. Світлиця – чиста, світла, парадна кімната в хаті. Діти, зверніть увагу, скільки в нашій світлиці цікавих речей, яких немає у сучасних квартирах або будинках. Головною спорудою в хаті була піч. Піч потрібна для того, щоб грітися, готувати їжу, сушити одяг. До речі, діти, коли я була маленькою, я дуже любила бути в своєї бабусі та сидіти грітися на печі. А це скриня. Скриня потрібна для того, щоб зберігати серветки, хустки, прикраси. А ось діжка. Діжка, щоб місити тісто. Лави, щоб зручно сидіти за столом. Прядка, щоб прясти нитки.
Ночви, щоб митися та прати одяг. Тут затишно і завжди смачно пахне. В печі готують мої улюблені українські страви: борщ, вареники, галушки, куліш, куття, узвар. До речі, малята, пригадайте, які українські страви готують ваші мами та бабусі. Ну що, прийшов час прощатися. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося в українській хаті.
Дітки, сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось. А я в свою чергу бажаю вам шанувати народні традиції та любити свою рідну батьківщину. Я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!